Друзі, всім привіт! Знімаю для вас нове відео і сьогодні хочу розповісти про такий проект, як Fantasy. Не знаю чому, але чомусь дуже багато людей обійшли даний проект стороною. Хоча, як на мене, це є один із найбільш цікавих проектів в екосистемі Blast. Але перед тим, як почати аналіз даного проекту, я хочу розповісти його коротку передісторію, для того, щоб зрозуміти, наскільки зараз є актуальним приймати в ньому участь. Насправді активності в даному проекті з'явилися не так давно. Ось я перейшов на вкладку «Турнамент» на їхньому офіційному сайті, і ми бачимо, що на момент запису даного відео, що через чотири дні має початися третій мейн турнір, в якому буде розіграно цілих триста тридцять три тисячі Blast Gold. Хто ще не знає, то Blast Gold – це поінти проекту Blast, які в подальшому ми зможемо обміняти на ю ес ді ти. І для того, щоб ви розуміли, то приблизний курс конвертації це п'ять-десять доларів за один Blast Gold. Так що ці поінти є максимально цінними, тому потрібно постаратися заробити їх якнайбільшу кількість. Також тут будуть розігруватися інші призи, про які ми поговоримо трішки пізніше. А зараз пропоную подивитися на попередні турніри, які проходили в даному проєкті. Для цього у нас є вкладка View More. І ось тут ми можемо побачити, які нагороди вже розділяли серед учасників, кількість учасників, а також дату старту турніра. Отже, перед тим, як безпосередньо перейти до аналізу фентезі, я хочу сказати, що зараз найкращою опцією я бачу це встигнути залетіти в третій Main Competition, так як якраз таки за ось ці головні турніри роздають найбільшу кількість винагород. І якщо ви все ж таки приймете рішення приймати участь в даному проєкті, я би точно не радив пропускати даний турнір. А тепер давайте розбиратися, що собою представляє даний проєкт. Отже, Fantasy – це SocialFi проєкт, побудований в екосистемі Blast із елементами карточної гри. Основна суть та завдання полягає в тому, що ми будемо купувати карточки певних Twitter-інфлюенсерів, і за допомогою даних карточок якраз таки ми і зможемо приймати участь у турнірах. І вже основуючись на силі кожного інфла, яку ми можемо побачити ось в лівому нижньому кутку, у кожного інфла, в кожної карточки вона є різна, ми будемо займати певне місце в лідерборді. Ну і відповідно, чим вище місце ми будемо займати в лідерборді, тим краще винагороди ми будемо отримувати. Самі карточки у нас діляться на декілька категорій. У нас є звичайні карти, ось написано Common. Далі у нас є рідкі карти, тобто Rare. Вони, як правило, вже є трішки дорожчими. Наступна категорія — це епічні карти. Ну і найбільш цінними та дорогими є якраз таки легендарні карти.
Але, чесно кажучи, я би навіть не радив їх купувати, тому що це прям high risk. І взагалі, з самого початку хочу сказати, що це доволі ризикова активність, і я би точно не заходив сюди на велику суму від вашого депозиту, тому що тут так само, як і можна доволі швидко заробити, так само можна дуже швидко втратити. Тому що сама волатильність в карточок є доволі високою, і, чесно кажучи, спрогнозувати ціну тієї чи іншої карточки є дійсно доволі важко. Але такий основний параметр, на який би я звертав увагу, це якраз таки і є сила інфла, тому що це якраз таки буде е, головний параметр, який буде визначати ваше місце в лідерборді. Також е, справа в нас пишеться е, місце в рейтингу даної карточки. Тому на це обов'язково потрібно звертати увагу, тому що, як можемо побачити, у нас є карточки, які коштують, в принципі, однакову суму коштів, але в них зовсім різна сила. Як бачимо, ось сила п'ятсот дев'яносто п'ять, а тут всього лише двісті двадцять три, а ціна у нас така ж сама. Що стосується самої сили інфла, то вона залежить від активності інфлюенсера в Твіттері, наскільки в нього багато переглядів в Твіттері, наскільки сильна взаємодія із його Твіттер-аккаунтом. Це ми, в принципі, можемо відкрити та подивитися. Кожну карточку ми можемо відкрити більш детально. Тут у нас зразу показана книга ордерів, тобто по якій ціні зараз у нас купують, по якій ціні в нас продають. Ну і якщо ми ще раз натиснемо по самій карточці, у нас відкриється сторінка із детальною аналітикою, де ми можемо побачити, як мінявся його рейтинг, можемо побачити supply карточки, тобто скільки було випущено карточок, скільки було спалено, скільки зараз заблоковано, тобто скільки карточок зараз приймають участь у турнірі. Чуть нижче у нас є розподіл по категоріях, тобто комонки, рідкі, епічні та легендарні карти. Зрозуміло, що звичайних карт у нас є найбільша кількість і легендарних у нас карт зазвичай найменша кількість. Прямо звідси ми можемо перейти на Twitter-сторінку кожного інфла. Ось у нас є значок Твіттера, натискаємо на нього. Ну і тут можна вже знайти всю необхідну інформацію, бачимо кількість підписників, бачимо, наскільки часто даний інфл виставляє пости, бачимо кількість взаємодії. Ну і на основі цього вже можна робити якісь висновки, але, як я вже казав, спрогнозувати тут ціну кожного інфла є доволі важко. Тому я ще раз повторюся, що це є дійсно high-risk активність, але чому я взагалі зараз про це розповідаю? Тому що я приймав участь ще в самому першому турнірі, і я пам'ятаю, тоді самі дешеві карти коштували приблизно нуль цілих нуль нуль п'ять ефіра. Під час турніру вони дійсно дуже сильно виросли, і я міг їх продати приблизно в три рази дорожче. Ну а зараз ціни навпаки дуже сильно впали, і я вважаю, що це в принципі непогана можливість якраз таки зайти тим, хто раніше не приймав участь в даному проєкті, адже перед початком або вже під час самого турніру є дійсно великий шанс того, що ціни знову ж таки будуть сильно зростати, що в подальшому дасть нам змогу продати їх по вигідних цінах. По поводу турніру, то е, хочу сказати, що для того, щоб приймати участь в будь-якому турнірі, нам потрібно буде зібрати колоду із п'яти карт, тобто у вас повинно бути п'ять карточок, в принципі, будь-яких, хоча це залежить від турніру, тому що якщо перейдемо у розділ турнір, то ми бачимо, що в деяких турнірах ми можемо приймати участь тільки звичайними картами, і кількість усіх їхніх зірок не повинна перевищувати п'ятнадцять. Тобто в кожної карти у нас ще окрім цього є кількість зірок, і в деяких турнірах в нас якраз таки є обмеження на їхню кількість. Також проходили турніри, де ми могли брати участь тільки рідкими картами, але що стосується Main Competition, то ми можемо приймати участь будь-якими картами, і це в принципі полегшує нам задачу. До речі, кожну карту ми можемо купувати, як і будь-який актив, або по ринку, або виставляти лімітку. Давайте відкрию якусь карту, бачимо Buy. Я можу купити одразу ось Buy Item, або я можу натиснути на Bid. Ще раз натискаю на Bid, знизу вписую ціну, по якій я хочу купити, час, скільки буде активний мій ордер, після цього натискаю Bid. Так же само ми можемо продавати наші карти, це робиться із вкладки Профіль, натискається будь-яка карта. Так же само можемо продати одразу по маркету, ось Sell, або ж можемо виставити лімітку, вписати ціну і виставити ордер. Якщо ви будете приймати участь в турнірах, то ви будете попадати в певну лігу, тут у нас є їх п'ять. Відповідно, що чим вище ви будете в лідерборді, тим у вищу лігу ви будете переходити і отримувати більше, більші винагороди. Для того, щоб прийняти участь в турнірі, звичайно, переходимо у вкладку Турнір, натискаємо на Join, бачимо, у нас тут є deck, нам потрібно заповнити п'ять карточок. Якщо ми опустимося трішки нижче, то тут побачимо перелік наших карт і знизу є біля кожної карточки кнопка Add, натискаєте на кожну карточку Add. І після того, як ви заповнили усі п'ять місць, ви будете автоматично зареєстровані на даний турнір. Ледь не забув сказати, для того, щоб зареєструватися на самому сайті, вам потрібно буде ввести invite код. Можете скористатися моїм, я його залишу в описі під відео. Або ж просто знайти в їхньому телеграм-каналі. До речі, ссылка на телеграм знаходиться в шапці їхнього твіттер-аккаунта, також я її залишу в описі під відео. Тут у нас є окрема гілка Share Your Code. Тут звичайні користувачі діляться своїми кодами, за допомогою яких ви зможете зареєструватися на сайті. Сама ж авторизація проходить за допомогою Twitter аккаунту, ви просто підв'язуєте його до сайту. І після цього у вас на сайті буде відображатися те ж саме ім'я та аватар, що і в вашому Twitter аккаунті.
Що стосується винагород, які ми, окрім Blast Gold, можемо заробляти в турнірах, це є фан-поінти, які вже торгуються на премаркеті, тобто ми їх в подальшому також зможемо обміняти на ю ес ді ти. Ну і ще одна валюта, яку ми можемо е, заробляти, це валюта Stars. Ми її також можемо отримувати, є вкладка Rewards, кожен день заходити е, сюди і натискати Claim. І ось навіть за щоденний вхід час від часу вам також будуть нараховувати ось ці Stars. Ось тут, до речі, раджу виконати ось ці три завдання: Lock a deck, List a card, Place a bid. Тобто здійснити покупку, здійснити продаж за допомогою лімітного ордера і виставити якусь карту на турнір. Бачимо, що ще скоро має з'явитися завдання депозит нуль цілих один ефір, тобто внести одну десяту ефіра, і вже дуже скоро, можливо, навіть на момент виходу вже буде дана функція, ми зможемо приймати участь в лотереї за допомогою наших Stars, які ми заробили, і вигравати там якісь певні призи. Так, ну це, мабуть, все, що я хотів сказати по даному проекту. Підсумовуючи, скажу, що проект дійсно містить доволі великі ризики. Тут можна, як я вже казав, доволі швидко заробити, так само можна доволі швидко втратити. Але якщо заходити в підходящий момент, який я вважаю зараз, в принципі, таким і є, тому що ціни дійсно доволі сильно впали, і можна закупитися по хороших цінах і зробити хоча б якісь два ікса. Я думаю, на це можна розраховувати. Але це ні в якому разі не якась порада, рішення приймайте самостійно. Приділіть цьому трохи часу, проаналізуйте, подивіться, наскільки змінюється ціна, поспостерігайте за силою інфлюенсерів. Ну і головне, не будьте жадними, якщо ваші карточки вже і так добре виросли, у вас є профіт, зафіксуйте його, не потрібно довго чекати, тому що е, краще тут заробити, ніж потім дійсно втратити. До речі, ледь не забув сказати, тут є один цікавий нюанс. Якщо ви приймаєте участь в турнірі, якщо ви закинули свої е, карточки в дек, в ось цю колоду, то ви їх не зможете продати під час турніру, тому що вони у вас приймають участь в турнірі. І це дійсно доволі серйозний нюанс, тому що коли я приймав участь у першому турнірі, якраз таки під час турніру ціни дуже сильно виросли, але я не, не мав змоги продати свої карточки. А вже якраз таки після турніру ціни дуже сильно впали, і я був вимушений продавати їх набагато дешевше. Тому якщо ви більш зацікавлені в тому, щоб е, просто поспекулювати на карточках, купити дешевше і в подальшому під час турніру продати їх дорожче, тоді Вам не потрібно брати участь в турнірі, принаймні цими карточками, адже в такому разі ви не зможете їх продати. Але якщо ви все ж таки надумаєте брати участь в турнірі, то я би також, напевно, не радив їх продавати одразу після турніру, тому що може бути навіть дуже багато ботів, які одразу після турніру будуть зливати карточки, і відповідно із-за цього ціна буде дуже сильно падати. Я б краще переждав ось цей момент і продав уже трішки пізніше. Фух, все, постарався записати максимально детальний гайд, розказати про всі нюанси, про всі особливості. Сподіваюся, що дане відео було для вас цікавим та корисним. Якщо сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Попереду ще буде дуже багато цікавих проєктів та активностей. Тому надовго не прощаємось. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей.